З цього витікає головна роль підприємця, яку ніхто не може замінити. Це треба взяти на себе ризик і сказати не просто «ой, мені це подобається проєкт, ой, такий класний проєкт. Ось я беру гроші і готовий витратити скільки-то, зазвичай це не менше 10%, щоб хоча б спробувати ризикнути і, можливо, потім з'ясувати, що це неможливо дійсно, або це неможливо зараз, а це неможливо в Україні, або це неможливо ось в такому форматі. Тобто ця готовність до ризику, яку ніхто не може взяти на себе, тільки підприємець-власник, і інколи він навіть має бути цим першим CEO, якщо це стартап, щоб взяти на себе оцю ризик і сформувати філософію проєкту. Про що це, яка це історія, який він має виглядати після. І коли це все сформовано, тоді вже під цю філософію підбирається команда. Тобто, коли вже цей ризик є, коли всі вірять, що да, він достатньо божевільний або достатньо, щоб його розпочати, і під це вже підбирається команда.